В Україні зникли онкологічні ліки. Пацієнти місяцями не можуть отримати препарати для хіміотерапії. Хворі люди опинилися у пастці. Хто винен у смертельно небезпечному провалі системи? Ольга Читайло з'ясовувала.
Я вимушена прервати лікування.
У пані Лілії рак кишківника. Лікування вона призупинила, бо з лікарень та аптек зник препарат оксаліплатин, який застосовують при цьому виді раку. Вже другий місяць його не можна ні отримати безкоштовно, ні купити в аптеках. Лікарі пропонують змінити схему лікування. Ліля ж вибрала чекати, бо боїться ускладнень.
У мене півроку назад була пухлина головного мозга, і мені робили операцію у голові. І я не знаю, як мій мозок відреагує на новий препарат. 5 хімій я вже з цим препаратом зробила. Далі чекаю на постачання.
Немає препарату навіть в головній онкологічній лікарні країни Національному інституті раку. Там кажуть, якийсь час брали ліки в закладах, де були надлишки. Але зараз і такої можливості немає.
Останній був використаний, той, який був перерозподілений з інших онкоцентрів, останній флакон був використаний 10 червня 2025 року.
Причин зникнення одразу декілька, і всі зводяться до компанії-постачальника Deutsche Pharm, яка виграла тендер на поставку. На торги вона вийшла із неліцензованим в Україні препаратом китайського виробника. Цього закон не забороняє, але важливо враховувати час на процес отримання ліцензії.
При тому, що сама по собі екстрена процедура реєстрації для переможців закупівель займає місяць. Не завжди дається час з запасом для того, щоб потім не виникало якихось штрафних санкцій, це через бюрократичні помилки, хтось невчасно якийсь документ відправив і так далі. Безпосередньо в цей період ця компанія не вклалась.
Але Deutsche Pharm протермінувала реєстрацію препарату на понад 80 днів, потім протермінували крайній термін проставки, а це був лютий. В результаті препарат надійшов в Україну лише 1 серпня.
Ну, ми розуміємо, що, на жаль, за рахунок штрафів ми не спасемо, мабуть, якщо говорити станом на сьогодні, ми підраховували це орієнтовно там 5 та 6 мільйонів, мені здається, ще за прострочення реєстрації, тільки по одному препарату.
У компанії Deutsche Pharm від коментарів фактам відмовилися. Фірма заснована у 2016 році і вже мала проблеми з поставками. Так, у травні 23-го Чернігівська міська лікарня номер 2 та ТОВ Deutsche Pharm уклали договір про постачання ліків на загальну суму понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. На сайті «Наші гроші» йдеться про те, що на ринку ці ліки тоді коштували на 13, а деякі навіть на 66% дешевше. Тобто лікарня переплачувала під час закупівлі, яка була оформлена без тендеру. Керівник лікарні тоді у коментарі Суспільному сказав, що закону не порушили.
Публікація на сайті «Наші гроші» щодо завищених цін при закупівлі ліків Чернігівською міською лікарнею номер 2 є елементом торговельної війни та засобом боротьби з конкурентами.
Зараз же, окрім оксаліплатину, фірма не поставила онкологічний препарат кальцію фолінат. Він мав надійти у лікарні ще наприкінці минулого року, але ліки досі відсутні у медзакладах. За даними пацієнтської організації «Афіна. Жінки проти раку», Deutsche Pharm за останній рік виграла 1331 лот на регіональній закупівлі ліків на суму майже 669 мільйонів гривень. Організація звернулася до правоохоронців, а також закликає депутатів внести зміни до законодавства. Адже раніше подаватися на торги з неліцензованими ліками в Україні було заборонено.
Раніше був критерій, який дозволяв відхиляти такі пропозиції, де не було реєстрації препарату. А зараз, на жаль, прибрано цей критерій, і ми бачимо величезні проблеми в пацієнтів. Ми бачимо зараз, що і європейська спільнота, і американська активно вводять санкції проти різних компаній китайських, а Україна, виявляється, купує китайські ліки. Я вважаю, що це не дуже правильно, тому що гроші ми все-таки отримуємо від Європи зараз, під час війни.
На жаль, ситуація зі зникненням онкологічних препаратів в Україні трапляється не вперше. Найгірше, що в аптеках їх теж не знайти, бо ретейл не зацікавлений купувати те, що держава надає безкоштовно.
Минулого року я працював в Міністерстві охорони здоров'я, і була така затримка, знову ж таки, там з препаратом оксаліплатином, з 5-фторурацилом, з кальцієфолінатом. Тобто, на жаль, вони трапляються, і тут таки потрібно дотримуватись балансу між законодавством про публічні закупівлі, тобто чесним і неупередженим проведенням тендерів, і допуском до цих тендерів якихось, скажімо так, постачальників, які не можуть вкладатися в певні терміни.
Наразі оксаліплатин вже пройшов лабораторний контроль і, як повідомляє МОЗ, невдовзі надійде у лікарні. Ольга Читайло та Олександр Назаренко. Факти ICTV. Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.